У німецькому Любеку добіг кінця саміт очільників М З С країн Великої Сімки. Дипломати збиралися для обговорення найважливіших проблем планети, зокрема громадянської війни у Сирії, конфлікту у Ємені, ядерних амбіцій Ірану, спалаху еболи у Африці. На жаль, у цьому сумному списку знайшлося місце і для України. Світові лідери не змогли оминути увагою конфлікт на Донбасі.
Wir haben allen Anlass, darüber nachzudenken, wie wir schnellstmöglich
Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр вкотре наголосив, що кризу треба вирішувати політичним шляхом, і закликав до повного виконання мінських домовленостей. Крім того, головний німецький дипломат відзначив, якщо Росія повністю виконає зобов'язання, ухвалені у білоруській столиці, вона зможе повернутися до Великої Сімки і та знову стане об'єднанням восьми великих держав світу.
Interesse von meiner Seite und meines Wissens auch nicht von anderer Seite irgendeine Form von Containment oder gar Isolation von Russland zu betreiben.
Ані я, ні будь-хто інший, наскільки мені відомо, не планує притримуватися політики стримання або навіть ізоляції Росії. Ми бажали повернутися до такого стану, коли б Росія могла стати частиною G вісім та брати участь у наших зустрічах.
Ähm, gerne hätten wir Bedingungen, in denen Russland wieder Teil der G acht und Teil von G acht Treffen sein wird.
Але шлях до цього пролягає через виконання Мінських домовленостей та вирішення українського конфлікту, а також виконання Росією зобов'язань, які вона взяла на себе.
Aber es bleibt dabei.
Таку ж думку висловила і верховний представник Є С з політики безпеки та закордонних справ Федеріка Могеріні, яка також взяла участь у зустрічі очільників М З С країн-членів Великої Сімки.
The point is that uh, we want to see the Ukrainian crisis solved and international law restored.
Треба відзначити, що ми бажаємо побачити українську кризу вирішеною, а міжнародний порядок відновленим. У нас немає мети ізолювати Росію, ми не прагнемо повністю ізолювати її.
Uh, but there is no objective to isolate Russia. There is not a goal to isolate Russia at all.
Ми сподіваємось, що Росія знову стане відповідальним гравцем на міжнародній арені.
Uh, and we're all looking forward Russia coming back to be a responsible player in the international scene.
Звичайно, все залежить від Росії, яка має прийняти рішення так діяти.
Obviously.
Після завершення зустрічі міністри закордонних справ країн-членів Великої Сімки у спільному комюніке відзначили, що санкції щодо Росії можуть скасувати лише тоді, коли Кремль виконає мінські домовленості. Дипломати привітали певний прогрес в імплементації угоди сторонами, втім відзначили, що цього недостатньо, і вони сподіваються на конкретніші кроки з обох боків.